Вітаю вас! Це програма захисту. Сьогодні ми дамо вам можливість подивитись на злочин, а саме крадіжку, очима злочинців і потерпілих. Можливо, це буде корисно для вас. Подивіться.
У своїх програмах ми вже не раз розповідали вам, як не стати жертвою крадіжки. Власне, це і є нашим головним завданням – зробити так, щоб ви не стали жертвою. Ми проводили аналіз конкретних видів крадіжок, місць концентрації, часу і навіть робили аналіз категорії осіб, котрі в подальшому проходять як потерпілі.
Очевидно, це мало свій ефект, але у цьому випуску програми захисту ми вирішили не говорити самі, а дати слово потерпілим, а головне злочинцям. Як кажуть, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Тому дивіться. Почнемо з крадіжок у громадських місцях.
4.10.2013 року в Галицький район міліції звернувся громадянин Німеччини, журналіст, про те, що в нього в одних з готелів міста Львова викрали його обладнання, фото-відеоапаратуру на суму 5 тисяч євро.
Прибувши у готель, журналіст просто поставив свої речі у холі біля дивану, а сам пішов на рецепцію до адміністратора. Речі, зрозуміло, залишив без нагляду. Відповідно, цим і скористався злочинець. Правоохоронці взялись до розшуків.
Проведеними оперативно-розшуковими заходами працівниками кримінального розшуку Львівського міського управління нами було встановлено громадянина 80-го року народження, мешканця міста Львова, двічі судимого, який скоїв даний злочин. На даний час даний громадянин є затриманий в Галицькому райвідділі міліції, з ним проводяться слідчі дії, речові докази частково вилучені.
А це і є злочинець. Можете побачити.
Зловили з камерою за крадіжку.
За яких обставин сталася крадіжка?
На полі стояли журналісти, лежала сумка. Забрав сумку, пішов, сів на тролейбус, поїхав додому.
Готувалися до крадіжки?
Ні.
Що далі було?
Нічого. Об'єктиви продав на радіобазарі, а фотоапарат хотів тут продати. І зловили працівники міліції.
Що саме було викрадено вами?
Фотоапарати, 4 об'єктиви.
Наступний вид крадіжки – крадіжка у громадському транспорті або кишенькова крадіжка.
Працівники карного розшуку Львівського міського управління 18 грудня затримали на гарячому двох кишенькових крадіїв, які викрали гаманець з сумки однієї з пасажирок.
Розкривати подібні злочини завжди непросто, ви це знаєте. Але цього разу злочинці навіть не встигли усвідомити, що сталося. Правоохоронці спрацювали миттєво.
Зараз зловмисники зізналися в скоєному, опитані, речові докази вилучені. Як з'ясували правоохоронці, затриманими виявились 27-річний та 29-річний львів'яни, не працюючі, раніше судимі за скоєння майнових злочинів.
Одного з кишенькових ми вам покажемо, інший від спілкування відмовився. Дивіться.
За що затримані?
За крадіжку.
Розповідайте в деталях, як було, що було.
Їхав в маршрутці, побачив сумку відкриту, витягнув кошельок. Після цього затримали.
Яка була сумка, чия була сумка, кому належала?
Ну, та я не знаю, та дівчина, напевно, жіноча сумка.
В якій маршрутці це сталося?
Ну, я номера не можу сказати.
На якій зупинці сідали?
Біля автостанції номер 2.
Часто взагалі таким способом гроші заробляєте?
Ні, не часто. От зараз просто така ситуація сталася, що просто, ну, скажу так, просто що так вийшло, не хотів, ну так побачив і взяв.
А ви одружені?
Так.
Діти є?
Є.
Скільки, який вік?
Двоє.
Скільки часу без роботи?
Десь 3 місяці.
Пробували шукати роботу?
Пробував, після Нового року мають мене влаштувати.
Спеціальність якусь маєте?
Маю.
Яку?
Слюсар механо-складальних робіт.
Зрозуміло. Щось можете ще доповісти?
Що, каюся, не хотів, щоб так більше не буду.
І, звичайно, квартирні крадіжки. Для початку стандартна історія від потерпілої, у квартири якої проник злодій.
З самого ранку пішов чоловік перший на роботу. Затим пішов старший син до навчання. Я виходила остання з квартири з молодшим сином, вели в садочок. Це було десь 8:30, не пізніше 8:30. Все пішли, все добре, двері були зачинені на два замки, як обично, сигналізації не було.
Значить, позвонив старший син в обід, в 2 часа 10 минут. Він прийшов з занять, двері були відкриті, ну як, не настіж, а замки. Верхній замок, нижній замок був зломаний. І все, зайшов, заглянув, що тут безпорядок, і дзвонить мені зразу. Мама, що робити? Ось така була ситуація. Ми приїхали, приїхала міліція. Викрадені були <clears throat> ювелірні вироби, два годинника викрадені, серебряна монета і міха. Міха забрали, норку забрали. Така ситуація.
За словами господині, ні в день, коли сталася крадіжка, ні перед тим нічого стандартного не відбувалось.
Діти були вдома перед тим, навчання не було ж, був цей Майдан. Ні разу ніхто не позвонив, ні в домофон, ні разу не було якогось випадкового дзвінка в двері. Взагалі нічого. Замки, вроді, як купляли двері, розказували, що замки найлучші, все найкраще, а виявилось, верхній замок навіть не ушкоджений. На 4 обороти закривався, вони його відкрили без проблем.
Наразі правоохоронці вже розшукали частину викраденого. Слідство триває, особи злочинців встановлюються. А це вже інший конкретний випадок. Квартирна крадіжка, що була розкрита за гарячими слідами.
Личаківський райвідділ міліції 27 грудня звернулася львів'янка, яка повідомила, що невідомі особи шляхом взлому замка вхідних дверей проникли в її помешкання, викрали звідти побутову техніку та гроші.
Правда, схожі обставини. Близько половини всіх квартирних крадіжок скоюються саме в такий спосіб. Правоохоронці затримали злочинця.
За гарячими слідами працівники управління карного розшуку встановили та затримали двох раніше судимих за аналогічні злочини, один мешканець міста Львова, інший Яворівського району. Речові докази вилучено.
Якщо обставини схожі, можна припустити, що і злочинці більш-менш подібні. Можете послухати самого затриманого. Стандартна історія з невеличким уточненням. Хоча він стверджує, що працював сам, насправді це не так.
За яких обставин вас затримали, чому ви тут перебуваєте?
Взяли по поводу квартирной кражи.
Детальніше, будь ласка, де, коли, скільки вас було, що робили?
Я проник в квартиру самостоятельно. Приятель помогал мне переносить вещи.
Як ви проникли в цю квартиру?
Путем взлома сердцевины замка.
Мали при собі інструменти, обладнання, спеціально готувалися?
Был небольшой разводной ключ, фонарик и перчатки. Все.
Скільки вас було?
Я же говорю, был один.
Зрозуміло. Як ви вийшли на цю квартиру? Як ви її підбирали?
Методом прозвона.
Розкажіть детальніше.
Ну, через домофон набирается произвольно квартиры. Если же там никто не отвечает, соответственно, там нет никого. Прозвонил квартиру 49-й вроде бы. Поднялся на этаж, взломал сердцевину, проник в квартиру, вынес ноутбук, на два ноутбука, там инструмент, деньги, немного золота и все.
Що планували робити з тим, що винесли з квартири?
Ноутбуки продать, инструмент оставить для своих целей.
Зрозуміло. Скажіть, наскільки часто ви займаєтесь подібними речами?
Это была первая кража после отсидки.
Скільки часу минуло після відсидки?
Около 3 месяцев.
Щось можете додати ще?
Очень жалею о содеянном.
Що вас наштовхнуло на це?
Почти безвыходное положение. Материальные трудности, трое детей, жена не работающая. Так что
Пробували влаштуватися на роботу?
пробовал, но не получилось.
Зрозуміло, що за всіма фактами відкриті кримінальні провадження, затримані будуть притягнуті до відповідальності. Але ми просто хотіли показати вам, які вони, ті, хто займається крадіжками. Ви побачили.
Завжди корисно подивитись на проблему чужими очима. Сподіваюсь, ви теж зробили для себе висновки. Це була програма захисту. Бережіть себе.
Швидкі і непомітні, озброєні сучасною спецтехнікою і величезним досвідом. Для порушників закону ми люті вороги, а для наших клієнтів просто охоронці. Державна служба охорони.